1 жовтня відбулося засідання Тернопільської районної територіальної виборчої комісії. Реєстрували представників політичних сил, які боротимуться на виборах у районі. Гаряче ставало тоді, коли мова йшла про районну партійну організацію «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Члени комісії та запрошений ними юрист запевняли, оплату за реєстрацію кандидатів свободівці здійснили не з рахунку організації, як слід було, а з приватного. А це, кажуть, порушення закону України про місцеві вибори. Представники партії ж з ними не погоджуються.
Є організація, вона має мати кошти, так?
Застава знаходиться там.
Так. На здійснення виборчої кампанії і всяке таке. Значить, вона бере свого, вона
Не обов'язково, виборчого фонду ще немає. Ви бачите, ви юрист, але не знаєте.
бере свого рахуночку і перекидає гроші. Чого ви так не зробили?
А що ви маєте? Послухайте, послухайте, дивіться, не там не виникає, пане юрист, там не виникає обов'язку обов'язково з рахунка на рахунок.
Ну, розумієте,
Це не обов'язок, це право.
ну, дивіться.
З 11 членів ТВК шестеро проголосували «за», троє проти, а двоє утримались. Таким чином, комісія не зареєструвала Всеукраїнське об'єднання «Свобода» для участі у виборах у районі. Консенсусу досягти не вдалося, тому словесні сутички через 2 дні переросли у судову тяганину. У неділю вже у приміщенні адміністративного суду представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та Тернопільської районної ТВК зустрілися як позивач і відповідач. Свободівці вимагали скасувати рішення про недопущення їх до участі в районних виборах. Проте після кількагодинного розгляду справи суд прийняв рішення не в їхню користь.
За відсутності належного платіжного документу щодо внесення місцевої організації партії грошової застави в безготівковому порядку, пакет поданих документів не є повним, а тому прийняття його та реєстрація кандидатів у депутати в багатомандатному виборчому окрузі з виборів депутатів Тернопільської районної ради на місцевих виборах, включених до виборчого списку кандидатів у депутати Тернопільської районної партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» прямо суперечуватиме вимогам закону України про місцеві вибори.
Свободівців рішення суду не влаштовує. Вважають, їх цілеспрямовано не допускають до місцевих виборів.
Тому ми будемо подавати свою апеляційну скаргу, будемо далі боротися.